Чергова суперечка на Калинівському ринку. Підприємці всіма силами обороняють свої робочі місця. Навчання по суботах задля економії. Важко, але вигідно. Чернівецькі каратисти готуються до чемпіонату світу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Події четверга, 19 вересня в інформаційній програмі «Місцевий час». В студії працює Ярослава Онуфрик. Чергова суперечка на Калинівському ринку. На п'ятому секторі демонтували контейнери. Роботи розпочали пізно ввечері. А підприємці, які там чергували, всіма силами обороняли свої робочі місця. Через скандали, крики та сльози адміністрація ринку реконструкцію вирішила призупинити, але тимчасово. Подробиці у сюжеті.
Вчора це, що було зроблено, було зроблено просто по-партизанськи, я б сказала, по-злодійськи. Темно, ввечері почала техніка рухати контейнери. Люди <laughs> кидались на контейнери, піднімали їх разом з контейнерами. Краном людей, можна сказати, мало що не давили. Люди на контейнері висіли разом в повітрі. От, і ніхто не давав команди припинити оце безчинство.
Так розпочалася реконструкція п'ятого сектору. Пані Світлана того вечора якраз тут чергувала. Жінка розповідає, люди будь-що не давали вивозити контейнери, боролися з технікою і навіть ризикували життям.
Вся охорона стояла і просто з нас сміялася. Вони просто знущалися, бо вони бачили, що кількість людей немає, настрої, можна з нами робити, що вони хочуть. Вони просто творять свавілля якесь, і це нікуди не годиться. Підприємці цього сектора дуже збурені. Вони ночують тут сутками, ми вже виглядаємо, я не знаю на що, вже, ну, наскільки це тяжко боротися.
В адміністрації Калинівського ринку констатували, офіційну реконструкцію розпочали ще 15 вересня, але кожна спроба перемістити контейнери на п'ятому секторі щоразу блокувалася людьми. Тож після останніх подій тут вирішили призупинити роботи, аби в черговий раз поспілкуватися з підприємцями.
Пояснили людям, що саме ми хочемо зробити. Вроді би люди зрозуміли, але коли вже приїхала техніка, люди знову не зрозуміли. Прибігли, заважали нам працювати, по суті, якби зірвали виконання даних робіт. Я вже підготував нову план-схему, хочу її людям презентувати, пояснити. І вже після цього я все ж таки впевнений в тому, що ми розпочнемо такі вже фактично ці роботи.
Підприємці кажуть, хоч дії адміністрації законні, оскільки є рішення виконавчого комітету, все ж люди проти і від свого не відступатимуть.
Ми подали позовні заяви в суди. Тобто Будемо захищати свої права і інтереси підприємців в судовому порядку. То у нас залишається один вибір – не давати можливості працювати важкій техніці і чинити супротив до тих пір, поки ми не досягнемо якогось компромісу.
Зустріч із керівництвом ринку тут має відбутися вже наприкінці тижня. Однак підприємці запевняють, роботу не припинятимуть і пильність не втрачатимуть, тому чергуватимуть цілодобово. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Чисті доглянуті під'їзди, уквітчена біля житла територія, унікальна архітектура. Такий вигляд мають не приватні помешкання, а багатоквартирні будинки Чернівців. Попри традиційний брак грошей, буковинці таки вміють доглянути свої помешкання. На ремонт та реставрацію люди витрачають чимало коштів та зусиль, але воно того варте. Результат бачили наші журналісти.
Наразі цей будинок нагадує приміський палац. Сусіди розповідають, що туристи часто навідуються сюди, аби оглянути архітектурну пам'ятку, котрій понад сотню років. Та ще донедавна показувати будинок було соромно.
Организуем этот труд, и как получится. Организовали соседей, соседи согласились, но, говорит, ну, кто, ну, нужно, чтобы ЖЭК участвовал в этом. Говорит, это же подъезд, это же не квартира. Ну, я помолилась и говорю: Господи, если ЖЭК согласится дать нам строительные материалы в счет коммунальных услуг, то я буду знать, что это твоя воля, и мы будем делать ремонт. Пошла я в ЖЭК. ЖЭК согласился.
Працівники приватного підприємства «Регіон-центр» погодилися компенсувати витрати на будівельні матеріали, попри те, що такої практики не існує, оскільки їх вразило настільки наполегливе бажання людей зберегти будівлю.
Мешканці підійшли, написали звернення, що вони мають бажання, виявили бажання зробити ремонт даного під'їзду. І ми їм пообіцяли, що відшкодуємо матеріали. Ми так свого слова стримали. Ми на 3711 гривень відшкодували їм в рахунок експлуатаційних витрат затрати, які вони понесли на матеріали.
Висота стін під'їзду понад 5 метрів, тому проводити ремонт було складно, каже пані Євгенія. Левову частку роботи інакше як ювелірною не назвеш. До прикладу, аби відновити ліпнину на стіні, майстер ретельно пензлем вимальовував кожен шматочок. А ось цих квітів на дверях навіть видно не було, настільки їх зіпсували попередніми ремонтами. До того ж, замінити бодай дрібницю всій будівлі не можна, оскільки споруда перебуває під захистом ЮНЕСКО. Але з усіма цими завданнями мешканці впорались.
Уже все сыпалось, уже там такая труха была, я не знаю как. И вот они туда залезли, отреставрировали, все сделали капитально. Все такие соседи дружные стали, все захотели, все помогали.
Мешканці цього будинку не проживають у історичній частині міста, однак своєю працею також зуміли створити красу. Допомогти зголошувалися як найстарші, так і найменші.
Ми саджали квіти там з сусідкою біля магазину, чорнобривці там, кожен саджав квіти, які він хоче.
Таких ентузіастів у Чернівцях чимало. Кожен вболіває за розквіт свого помешкання як може. Хтось допомагає наполегливістю, хтось щирою порадою, хтось фізичною допомогою, а хтось і фінансово. І, як кажуть, спільними зусиллями їм все вдається.
Говорять, що і то погано, і то погано.
А разом з тим, це ті люди, перед якими сьогодні треба знімати шапку, кланятися і казати їм завжди дякую, що вони такі є, що вони так це роблять і показують приклад громадянам, як треба любити місто.
Ольга Андрійська, Андрій Соколовський, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Навчання по суботах стало традицією в Чернівецькому національному університеті, особливо після того, як у вузі з'ясували, що це ефективно. В ректораті кажуть, фінансування казначейство затримує, тож ініціатива навчатися 6 днів на тиждень – це не примха, а необхідність. Торік таким способом вдалося зекономити майже півмільйона гривень.
Мирослава – першокурсниця. Після школи, каже дівчина, звикати доводиться не тільки до університетського життя, а й до зовсім іншого графіку навчання.
Навчання по суботах спочатку трошечки, трошки в стан шоку всіх ввело, тому що ми думали, може, цього року не буде. Тому що в школах ми ж не вчилися по суботам, а якщо одна якась субота відпрацьовка, то всі дуже тяжко це переносили. Але тут приходиться ходити тяжко, тому що хочеться відпочити і суботу, і неділю.
У суботу пари проходять так, як і в будні. Їх теж може бути по 4 чи 5. Тривалість занять незмінна, практичні теж ніхто не відміняє.
До суботи ми вже всі змучимо, в суботу ми вже йдемо з бажанням для того, щоб нас відпустили. Вже думаємо тільки поспати, поспати. А при тому, що я не з цього міста, то хочеться поїхати просто додому.
Викладачі від цього теж не в захваті. Економія економією, а відсутність належного відпочинку таки дається взнаки, оскільки їм до пар теж треба готуватись.
Особисто мені це не подобається, по-перше, і по-друге, якщо чесно, я не бачу в цьому якоїсь ефективності, тільки тому, що студенти такі ж самі люди, як і ми, їм так само в суботу треба встати і піти на пари.
Студенти зізнаються, бажання працювати до кінця тижня зникає, а в неділю один день, який залишається для відпочинку, треба вже готуватися до наступних пар. Керівництво університету такі скарги студентів та викладачів розуміє, однак останні роки показали, що такі кроки виправдані і доцільні.
Кожен день. Ну, зокрема, сучасні труби, які теплоізольовані, 3 суботи вчимося, четверта вихідна, потім знов 3 суботи вчимося, четверта вихідна, щоб діти могли там додому з'їздити, там щось привезти, відвезти, там і таке інше. Це економія однозначно, тому що ми маємо чіткий облік витрат електроенергії, води, тепла під час цього сезону кожен день. Ну, для нас це немалі гроші, і тому ми мусимо на це йти.
Однак ректор університету сподівається, що надалі фінансування не припинятиметься і такі вимушені зміни в графіку навчання закінчаться вже найближчим часом. Але, мабуть, таки найбільше цього чекають викладачі та студенти.
Класно було б, якщо б ми вчилися більш інтенсивніше на тижні, а в суботу ми б відпочивали.
Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.
5 тисяч учасників зібрав Пивфест 2013. Організатори підсумовують, фест «Файний фест» вдався і наступного року захід зроблять ще масштабнішим, тривалішим та на більшій території. Але традиційно спортивними змаганнями, цікавими конкурсами, піснями і відомими гостями.
Пивний фестиваль – це не пропаганда алкоголю. Це захід, який покликаний розважати людей, підняти їм настрій та пригоститися пивом. Такий основний меседж організаторів Пивфесту 2013. Цьогоріч Фист Файний Фест зібрав більше 5000 відвідувачів. Фестивалили 2 дні, провели десятки конкурсів та виграли сотні призів. Наступного ж року Пивфест планують зробити ще більш масштабним, адже такі дійства зможуть посприяти розвитку туристичної інфраструктури столиці Буковини та підвищити інтерес до Чернівецької області.
На слідуючий рік ми плануємо розширити ці обсяги, можливо, у двох закладах, можливо, і в центрі міста. Тому що якщо порівнювати з закордонними партнерами, то там свято проводиться 2 неділі, 3 неділі, заздалегідь бронюються місця, з'їжджаються туристи і поповняють казну свого міста.
Організатори запевняють, знайдуть в собі сили, аби провести Пивфест 2014 на високому рівні. Головне, аби люди були задоволені. Але, зважаючи на відгуки учасників цьогорічного фестивалю, таке дійство до душі чернівчанам.
Дякуємо організаторам цього свята. Ми дуже гарно відпочиваємо, нам весело.
Мы не первый раз, и нам все нравится.
Цього року дуже бачу, гарно все придумали там і для дітей, і для дорослих, і дуже все гарно зробили, дуже організовано.
Мені сподобалося, як дітям малювали на лиці малюнки і байки.
Дуже раді, що в нашому місті проводяться такі фестивалі. Чим частіше, тим краще, як кажуть у нас.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
5 нагород і 4 надії на участь в чемпіонаті світу з карате. Спортсмени клубу «Максимум» вдало виступили на чемпіонаті України і отримали можливість боротися за путівку на турнір світового рівня.
З 5 медалями повернулися з Донецька чернівецькі каратисти клубу «Максимум», де відбувся чемпіонат України серед молоді за найпрестижнішою версією ВКФ. В цих змаганнях брали участь більше 200 спортсменів з 12 регіонів України. Чернівецьку область представляли 30 каратистів. Перемога в цьому турнірі була вкрай важливою, адже давала можливість боротися за поїздку до Іспанії на чемпіонат світу.
На наступному тижні переможці і призери змагань з чемпіонату України вирушать на Євро-гран-прі в Чехію. І за результатами вже двох змагань чемпіонату України Євро-гран-прі буде формуватися національна збірна для участі в чемпіонаті світу, який пройде в Іспанії, в місті Гвадалахара.
Крістіна в Донецьку виборола срібло. Це її перша нагорода на змаганнях такого рівня. Але, впевнена дівчина, не остання.
І з часом за допомогою тренувань вже зможу виграти
Попасти вже в національну збірну України, як і всі мріють, можна сказати, і хочуть це.
Як символічний доказ недарма витрачених сил на тренуваннях, називає свою перемогу на українському чемпіонаті Василь. Хлопець зізнається, готувався до змагань не лише фізично, але й психологічно.
Тренування і плюс медитація. По 2 минути там представляємо собі бій з явним суперником. І тому це дуже багато допомагає. Ти настраюєш себе на краще і можеш потім виграти.
А от для Різвана, який теж привіз з Донецька срібло, найголовніше не перемога, а впевненість у собі та здоров'я, яке йому дає спорт.
Це краще, ніж курити, пити, як другі. Тут займаєшся, виграєш, ну, маєш якийсь досвід, виграєш медалі.
Загалом до Чехії в складі збірної України з Буковини поїдуть більше 10 спортсменів. Такий результат черговий раз досвідчує високий рівень нашої області у підготовці сильних каратистів. Але, наголошують тренери, аби стати переможцем, недостатньо лише праці. Важлива ще й підтримка рідних та їх розуміння.
Неможливо без батька, щоб дитина гарно виступала і розвивалася. Сімейне виховання нічого не замінить. І зараз я дуже задоволений, що популярне карате серед дітей, мало популярне воно серед саме дорослих, серед батьків. Є можливість у батьків займатися карате у нас в місті, і вони цим не користуються, це для мене незрозуміло. А так я бачу, якщо і батьки будуть займатися карате, більше будуть розуміти своїх дітей, то у нас карате взагалі буде найкраще в Україні.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви знайдете на наших сторінках в соціальних мережах та на офіційному сайті ACC.UA. І пам'ятайте, нещасною чи щасливою людину роблять тільки її думки, а не зовнішні обставини. Керуючи своїми думками, ми керуємо своїм щастям. Будьте з п'ятим, побачимось!